Гном і лис. Написала Астрід Ліндгрен, намалювала Ева Врікссон. Це лис. Він мешкає у глибині дрімучого лісу. Коли настає вечір, лис вилазить зі своєї нори. Де ж голодному лису знайти щось поїсти? Тишком-нишком, крадькома лис нечутно пробирається до ферми. Але ж і світло сьогодні. Сніг біліє, зірки сяють. Обережно, обережно пробираючись, пан лис наближається до ферми, так, щоб його ніхто не побачив. Та й хто його може побачити? У вікнах світло, люди усередині є, але ніхто не визирає на вулицю і не бачить лиса, який швендяє собі у снігу. Так, пане лисе, дехто тебе бачить. Це Томтен, старий гном, що наглядає за фермою уночі. Усередині у будинку бавляться дітки. Вони й гадки не мають, що там на вулиці у снігу є Томтен і лис. Вони занадто зайняті святкуванням веселого Різдва і намагаються награтися досхочу перед тим, як їх відправлять у ліжечка. А в цей час на вулиці лис пробрався у корівник. Чи є тут щось перекусити голодному лису? Тишком-нишком пан лис безшумно скрадається, так, щоб ніхто його не почув. У корівнику темно і тихо. Корови спокійно собі поснули, яке їм взагалі діло до цього лиса? Але у корівнику попрокидалися миші. Пі-пі-пі, агов, пане лисе, впіймай нас, якщо зможеш, а ми дременемо у мишачі нори. Ну, давай, давай, пане лисе, лови нас, лови, якщо зможеш. Чого це я буду перейматися якимись мишами, коли поруч ховається дещо смачніше? Стережіться, курочки, ось я вже йду. Ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Та зненацька курочки і лис завмерли й прислухалися. Вони почули маленькі кроки на вулиці. Хто це там бродить у снігу на своїх малесеньких ніжках? Це лише старий Томтен, який наглядає уночі за фермою. Що, пане лисе, злякався? А хіба ти раніше не бачив Томтена, як він ходив навколо і перевіряв будинки? Тобі не можна красти наших курочок. Затямив, пане лисе? Запитав його Томтен. Курочок? Перепитав лис. Яких ще курочок? Отих, яких ти побачив, запхавши свого вредного голодного носика у ці малесенькі дверці, пояснив йому Томтен. Так я просто позирив, сказав лис. Хіба не можна просто зирити? Але старий Томтен розумів, що лис дуже голодний. Ходімо, друже, я пригощу тебе кашею. Щовечора дітки наповнювали тарілочку Томтена кашею. Вони його ніколи не бачили, але точно знали, що він є. Смачно? Отож, їж собі, пане лис. Можеш хоч щовечора приходити на мою кашку, а от курочок не чіпай. Побачимо, сказав лис. Дякую тобі, що поділився зі мною їжею. Ситий і задоволений, лис подався собі додому у свою лісову нору. Як же ж світло було сьогодні! Як же ж тихо було сьогодні! Ідеальна ніч для гнома і лиса. Та й дітки уже поснули давно у своїх малесеньких ліжечках. Аж ось уже й ранкова зоря піднялася у небі над лісом. Добраніч, лисе.